Коли йдеться про прибуток, не до естетики.
Це взагалі ужас.
Зараз обговорюються проекти відразу двох будівель у центрі міста – на вулиці Волошина і на площі Поштовій. Ми показали ужгородцям фото можливих новобудов.
Моє ставлення дуже негативне. Чому? Тому що це буде один бетон і скло, і воно буде такий буде дисонанс тут, що то оце здання теж. Ну, стара частина міста. Треба зберігати її, як, як у всьому світі зберігають.
Роками у центрі міста назбиралось кілька десятків рубців. Будівлі із строкатими вивісками витісняють зелені зони і сквери. Непомітно, потроху, але назавжди.
Повно цих всяких оцих ну, супермаркетів і так далі, а то, що потрібно, то немає.
Це не потрібно ні до чого. Краще скверики, от такі, як напроти зробити, та й все. Одні машини стоять всюди. Ну, дітям ніде гратися.
Та намарно сподіватися на розширення зеленої зони не варто. Територія на Поштовій, за рішенням міської ради, вже кілька років у приватних руках. Зараз на площі поряд із збудованим нещодавно скляним торгово-офісним центром планують звести нову схожу будівлю, поки забудовники чекають на зелене світло від вищого керівництва.
Частина із цієї території входить якби в охоронну зону щойно виявлених об'єктів, що включені до списків пам'яток, які надає Міністерство культури України і за погодженням, естественно, консультативної ради з питань охорони культурної спадщини при Закарпатській обласній.
Небайдужих до архітектурного обличчя ужгородців ми зустріли і на вулиці Волошина. Так само показали містянам черговий архітектурний шедевр забудовників на папері. Реакція однозначна.
Центр міста нашого повністю вже в архітектурну стару забудову повністю знищено, так що якщо ще й тут таке зроблять, то це буде надзвичайно, ну, погане є.
За документами територія орендована, тож питання будівництва взагалі не мало б виникати, адже орендарі спочатку мали б приватизувати землю.
На рахунок Волошина двадцять один, мені здається, це є кощунство по відношенню до міста. Міська рада має зробити хороший крок в сторону громадян міста і взагалі скасувати даний договір оренди земельної ділянки, який, наскільки мені відомо, до дев'ятнадцятого року. Не можна вже ущільнювати настільки забудову саме в тому місці.
Нині обидва проекти на стадії обговорення. Якщо Міністерство культури і обласне управління не вбачатиме перешкод для забудови цієї частини міста, міські чиновники знову зберуться. І тоді вже вирішуватимуть остаточно.